Привіт! Сьогодні в рубриці "Бібліотекар рекомендує" Ольга Саліпа. Ольга Саліпа – сучасна українська письменниця та журналістка, яка здобула популярність завдяки своїм проникливим творам, що майстерно поєднують реалістичну прозу та гострі соціальні питання. Книги Ольги Саліпи створюються для читачів можливість не лише насолодитися цікавими сюжетами, а й задуматись над життєвими проблемами, які торкаються кожного. Творче кредо Ольги Саліпи "Найкраще поруч". Саме тому в її книжках багато історії України та краєзнавчих цікавинок. Окрім книжок для підлітків, пише поезію. Рекомендую до читання. До зустрічі!